Сам В З У є європейського гатунку і додаткова гайка накручується нашого українського гатунку. Збирається на нашому підприємстві в результаті нашого виробництва. Є три варіанти на звичайний газовий балон, це перехідник П З П один називається, з різьбою двадцять один і вісім, на стандартний побутовий газовий балон. І перехідник е, П З П два називається з різьбою С дев'ятнадцять або п'ятнадцять і п'ять міліметрів його ширина, або три восьмих його ще називають. Е, ну, для кожного покупця є різні нормативи е, різьбових з'єднань, да, називається. От, по правильному назва або три восьмих, або С дев'ятнадцять різьба внутрішня польського перехідника. Е, по простому внутрішній, е, відстань внутрішня п'ятнадцять і п'ять міліметрів. Ось це П З П два для заправки польських е, балонів. Е, в основному польських газових балонів або ж е, польського стандарта е, для балонів е, туристичних з пальником зверху накручується. Ось там менша різьба, ніж стандартна. Якраз на нього заправочний перехідник такий також виготовляємо. І третій е, П З П три називається. Це в прошлому році е, Італія е, нашим військовим дала допомогу італійські газові балони. Італійські газові балони. Так там іде різьба незвичайна, різьба одна друга дюйма. дев'ятнадцять і п'ять міліметрів ширина. Називається вона одна друга дюйма. Вона трішки менша за стандарт. Трішки менша, трішки менша за стандарт. Італійська різьба. От під цю італійську різьбу військові до нас подзвонили, я допоміг, виготовив під замовлення таких перехідників і, звичайно, їм подо-, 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 подарував. Ну, як оказалось, так їм багато не потрібно було, але я їх виготовив вдосталь, тому зараз у нас вже в продажі третій вид заправочних перехідників. Також повністю весь латунний, заводський, з гарантією, з пружинкою, з шариком. Все як, все, все як має бути. І навіть з заглушкою, да, щоб сміття не попадало. Ось такі заправочні перехідники ми виготовляємо, виробляємо. Будь ласка, звертайтеся. Ваш магазин «Автоген», Олександр. Дякую.